На Прикарпатті поліція розпочала кримінальне провадження щодо побиття дитини. Шестирічного хлопчика з численними гематомами у супроводі співробітників ювенальної превенції госпіталізували до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. А двадцятисемирічну матір правоохоронці доправили до місцевого райвідділу поліції.
На лінію сто два надійшло повідомлення від мешканця Косівського району, який повідомив, що сусідській дитині наносять тілесні ушкодження. На місце подій негайно виїхали ювенальні поліцейські та наряд групи реагування патрульної поліції. Шестирічного хлопчика поліцейські виявили в будинку з численними гематомами, його одразу доставили до лікувального закладу.
Поліцейські встановили, що дитину побила двадцятисемирічна матір, ймовірно, металевим предметом. Жінка була на підпитку. Під час допиту правоохоронці виявили у порушниці один і сім проміли алкоголю в крові.
Мешканку Тернопільської області, яка наразі проживає на Прикарпатті, доставили до місцевого відділу поліції. Свої дії вона пояснити не змогла. Загалом у жінки четверо дітей: восьмирічного хлопчика та восьмимісячних двойнят ювенали вилучили. Вони наразі також перебувають у медичному закладі. Невдовзі вирішуватиметься питання про їх подальше влаштування. Відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році поліцейські вже притягували матір до відповідальності за незалежне поводження з дітьми. Водночас правоохоронці встановили, що на соціальному обліку сім'я не перебувала, жодних скарг на батьків не поступало.
Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею сто двадцять другою Кримінального кодексу України. Це умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості. Найсуворіше покарання, що передбачає санкції статті – позбавлення волі до трьох років. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.